Сьогодні готувала суп грибний з сирком. Нарізала картоплю і поставила каструлю на вогонь, кинула петрушку, корінь петрушки дуже люблю. Порізала моркву і хай закипить. Коли закипить, взяла один плавлений сирок, порізала його на кубики. Сирок бажано доброї великої жирності і кинула це у киплячий бульйон. Він пізніше гарно розвариться. Чим жирніший сирок, тим краще. Посолила за смаком і хай кипить. Пізніше додала зажарку, цибулю з морквою. Після цього всипала відварені гриби, у мене опеньки. Я їх засолювала на зиму, переварила і ось з них вийде суп. Додала грибної приправи. І в кінці заправила зеленню. У мене морожений кріп. І все. Суп готовий.